В кулоні закодоване подвійне ім'я Ірина Каріна. Для мене це новий досвід. До цього кодувала різні слова, вирази, подвійні імена ще не зустрічались, тому це дуже цікаво для мене стало. І я залюбки закодувала це ім'я, і вийшов такий гарний кулончик на металевій основі. Вишивка розміром 24 мм, діаметр вишивки 24 мм, а сам кулон, звісно, більше за рахунок цих виступів. Виглядає дуже гарно, цікаво. А якщо ще й знати його зміст, що він подвійно закодоване, з подвійно закодованим словом, то дуже індивідуальна, гарна прикраса.